Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити домашній пшеничний хліб. Для цього нам потрібно 350 грамів пшеничного борошна, я вже просіяла, підготувала. Також потрібно чайна ложка цукру, чайна ложка солі і потрібно сухі дріжджі 5 грамів. Також потрібно буде 210 мл теплої води, десь більше 30 градусів. Також потрібно буде рослинна олія 30 грамів, без запаху олія. Ну і також ще олія потім буде потрібна нам, щоб змащувати руки, коли в процесі замішувати тісто. Беру більшу ємність, висипаю туди наше борошно, цукор і на цукор дріжджі. Ось так все розмішую, поки суміш суха. Дріжджі в мене швидко діючі, тому я напередодні їх не активую. Далі висипаю сіль, знову все розмішую. Далі роблю заглиблення, виливаю воду і олію. Замішую тісто. Спочатку ложкою, потім рукою. Тісто трошки неслухняне, але борошна додавати не потрібно. Приємно тепле тісто, тому що водичка була тепленька. Ось таке спочатку тісто зовсім неслухняне, потім в процесі замішування воно не так уже липне до рук, хоча ще трошки липне. Потім руку змащую олією і збираю тісто ось в один такий клубочок.
Тісто я вимішувала десь 5-7 хвилин. Тепер залишаю тісто в спокої, накриваю полотенечком і залишаю на 30 хвилин, щоб наше тісто підійшло. І ось наше тісто постояло, підійшло. Я знову ж таки руки змащую рослинною олією. Я вже застелила коврик для того, щоб далі з тістом працювати ось тут. І зараз тісто я ще буду, ось бачите, воно вже не прилипає, але дуже пухке і дуже таке ніжне тісто. Не забите борошном, тому я кажу, що борошна більше додавати не потрібно. Ще можна трошки руки змащувати. Далі що я роблю? Ось для того, щоб наш хліб був пухкий, воздушний, я роблю ось такі, можна сказати, маніпуляції з ним. Ось розтягую спочатку пласт. Далі ось так скручую. Це робити не обов'язково, звичайно, але якщо хочете, щоб хліб був пухкий, воздушний, то бажано. Далі знову ось так я скручую. Ось. І знову розтягую. Можна знову руки змастити олією. Знову розтягую. Тісто еластичне, і ось так уже роблю. Ось так формую продовжену форму, формую батон. Далі я змастила форму рослинною олією на всяк випадок, тому що в мене там антипригарне покриття, хліб не пристав би, але на всяк випадок я це зробила. І знову накриваю І залишаю знову тісто підійти. Далі наш майбутній хліб постояв 20 хвилин. Змащую звичайною водою або можна молоком. Далі роблю ось такі надрізи. І злегенька присипаю борошном, буквально чуть-чуть. І відправляю випікатися в духовку при температурі 180 градусів. Духовка в мене вже розігріта. І так, мій хліб випікався 35 хвилин. Ось такий рум'яний, красивий. І я вийму з форми, накрию полотенечком і дам можливість йому трошки охолонути. І ось хліб відпочив, я вже нарізала. Зверху хрустка, смачна скоринка, просто неможливо стриматися. І ось такий воздушний, такий м'який хліб. Ось хочу вам показати, який він м'який і дуже запашний, дуже гарний випікся і дуже м'який хліб по цьому рецепту. Головне, не додавайте більше борошна. І все буде чудово. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.